Вітаю вас з черговим оновленням. Народний автомобіль Volkswagen Golf Plus один і шість M P I дві тисячі шостого року в гарній комплектації Goal, привезений особисто нами з Німеччини від першого єдиного власника. Власник був лікарем. Автомобіль має особливість, один з найменших повністю підтверджених пробігів в Україні. Питання по пробігу взагалі не обговорюється. Далі в відео ви зрозумієте, чому. Автомобіль має сто тридцять три тисячі повністю підтвердженого пробігу на дуже гарній літній гумі, шістнадцяти дисках, абсолютно без корозії, без пошкоджень по кузову. Перший єдиний власник, два ключі, збережений старий німецький бріф, інформація про заміну масла, е, техогляд по гольфу у двадцять другому році, останній пройдений. Масло було замінено в двадцять третьому на сто двадцяти тисячах. Тут багато документів є по всім техоглядам даного автомобіля. Зверніть увагу на салон. Кермо не перешите, не фарбоване, сидіння не просівши, не порване. Пошкоджень по пластику кузова немає. Автомобіль у нас в комплектації Goal. Це повний електропакет, підігріви сидінь, кондиціонер, круїз-контроль, чистий збережений салон, потолок. Подивіться, скільки ніж в автомобілю є. Раз, два, три. Дуже гарне сімейне авто. Пройоми взагалі рідні, чистенькі, без корозії, жоден болтик по автомобілю не крутився. Рідні пороги з накладками, відмітками, що це комплектація Goal. Ще збережені рідні заводські непротерті коврики, з якими автомобіль виїжджає з салону. Дуже багато місця для пасажирів заднього ряду, без пошкоджень взагалі. Нагадаю, що чистий збережений потолок. Дуже гарне авто. Особливість комплектації Golf, що е, все йде в строчку, як і кермо, так і сидіння. От має особливу свою строчку, колір надпису. На дуже гарній літній гумі, залишок там дев'яносто п'ять відсотків, мабуть. Для тих, хто може сумніватися у пробігу, перший єдиний власник зберіг абсолютно всю енциклопедію обслуговування з моменту, як авто виїхало з салону. Дуже збережене, обслужене авто до дрібниць. Рідна запаска. Взагалі, знаєте, буває відчуття, коли відкриваєш автомобіль, а він пахне свіжістю. Це про дане авто. Взагалі немає ніякої корозії, навіть натяку на даний автомобіль. Мотор один і шість M P I працює тихо, заводиться чітко, плавно, без зауважень. Оптика вся рідна, лобове скло все рідне. Технічних візуальних зауважень по автомобілі немає. Авто доїде в будь-яку точку України і Європи.
Омивач фар. Ніяких помилок по автомобілю немає. Автомобіль заводиться з півтику. Не троїть, не димить, вихлопна сухенька. Підкапотка вся в оригіналі. Жоден болтик по авто не крутився, оптика вся рідна. Корозія по автомобілю відсутня. Компресія є по автомобілю. Все сухенько, все чистенько. Нагадаю, що автомобіль від першого єдиного власника німця з повною сервісною історією, обслужений автомобіль до дрібниць.